На порядок денний засідання постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики вже втретє виноситься питання про заборгованість з обов'язковими платежами в медичній галузі Івано-Франківщини. Детальніше розповість Надія Семенкович.
Як зазначили члени постійної комісії обласної ради, питання боргів у медичній галузі, на жаль, можна констатувати як соціальне. І мовиться не тільки про заробітну плату для медиків, а й про утримання лікарень, підготовку до зимового періоду, сплату податків. Критична ситуація, за словами членів комісії, склалася в Богородчанському, Коломийському та Снятинському районах.
Одне з питань, яке ми в черговий раз виносимо, це питання про стан виплати заробітної плати працівникам закладів охорони здоров'я області. Ми розглядали на минулій сесії. Сьогодні проблема в тому, що на вересень місяць у багатьох закладів немає призначень, немає чим платити податки, немає чим платити людям зарплату. І в медицині назріває, коротко кажучи, бунт. Люди готові вийти на вулицю. Ми мусимо підняти і по кроку вирішити дане питання.
Робота медика відповідальна, важка, але поцінована, на жаль, неадекватно. Причому це проблема не тільки Прикарпаття, а й усієї держави. Середня заробітна плата в медицині краю приблизно три тисячі гривень. Навіть невеликі зарплати медсестри чи санітарки доводиться чекати ще з липня місяця, хоча вже вересень. За кожною людиною діти, сім'я, родина. На засіданні комісії розглянули ряд організаційних та протокольних питань, які будуть винесені на сесію обласної ради.
Ряд інших питань, які будемо розглядати, це є затвердження програми по онкології. Ну, проблема онкології в державі є, ми її будемо на сімнадцятий-двадцятий рік затверджувати. Будемо слухати звіт по виконанню програми туберкульоз і програму на сімнадцятий-двадцятий рік будемо затверджувати. Заслухаємо звіт двох головних лікарів обласних закладів, це кардіодиспансеру і обласної клінічної лікарні.
Наступна сесія відбудеться двадцять третього вересня.